Час обрізати волотисті гортензії. Я завжди роблю це перед зимою. По-перше, мені не подобаються ось ці чорні сухі суцвіття. Не пропонуйте мені їх пофарбувати, штучність я не люблю. А по-друге, сніг важкий і мокрий може обламати всю гілку. Почнемо з цього відносно молодого куща. Спочатку вирізаємо всі тонкі, слабкі пагони і ті пагони, які йдуть всередину куща або перешкоджають один одному. Ось цю гілочку ще приберу. Все, лишаю чотири скелетні гілки. На кожній скелетній гілці я лишаю по два сильних пагони. І саме головне, обрізаю на дві пари бруньок. Чим більше бруньок ви залишите, тим менші у вас будуть суцвіття. Шукаємо гілочку цього року приросту. І ось одна пара бруньок, друга пара бруньок. Над нею обрізаю. Оп, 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 оп. Дуже швидко і просто. Оце все, що в нас лишається. Ну і штамбова гортензія точно по такому самому принципу обрізається. Спочатку вирізаються тоненькі гілочки, потім знаходимо гілочку цього року, рахуємо дві пари бруньок і обрізаємо все, що зверху.
Цю гортензію я формую з маленької гілочки вже вісім років. Показала як на ютуб-каналі Юлія Сад України.
Штамбова гортензія після обрізки.